І що це виходить? Якщо ти маєш дуже багато грошей, ти можеш без проблем привласнити одну з найбільших ігрових компаній в світі? М, так, це цілком вірно. Electronic Arts відходять під контроль Саудівської Аравії за п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, а угодою займався особисто коронний принц Мохаммед бін Салман, котрого позиціонують як справжнього фаната відеоігор. Так, з панського плеча E A стала приватним ігровим майданчиком. Та чи піде це на користь самим іграм, чи ми отримаємо нові повісточки, от лише від побожних адресантів. Про це поговоримо сьогодні. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед початком залишу ваше запрошення до нашого інтернет-магазину, де ти завжди можеш купити крутий ігровий П К, скориставшись найвигіднішими акціями. Тенденція продавати топові ігрові компанії стрімко набирає обертів. Гіганти знаходять собі нових власників, тим самим отруюючи свіжий потік валюти, паразитуючи на далеко не найсвіжіших ідеях. Пунктом відправлення стала покупка Microsoft Activision Blizzard, котра обійшлась в шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Дивлячись на це все з глибокого дна, Ubisoft теж прикинули, що можуть вирішити всі свої проблеми таким способом. А хто завжди готовий прийти на допомогу, якщо комусь потрібні гроші, і там майорить можливість пролізти навіть у невеличке вікно, що виведе за межі великого фаєрволу.
China. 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 China.
Китайська компанія Tencent купляє двадцять п'ять відсотків нового підрозділу Ubisoft, а самі Ubisoft кажуть про це так. Сьогодні Ubisoft відкриває новий розділ у своїй історії. Оскільки ми прискорюємо трансформацію компанії, це є основним кроком у зміні операційної моделі Ubisoft, який дозволить нам бути одночасно гнучкими та амбітними. Ми зосереджені на створенні сильних ігрових екосистем, покликаних стати вічно зеленими, високопродуктивними брендами, що розвиваються, і створенням нових ай пі, що працюють на основі передових технологій, які теж розвиваються. Вище згадана так звана трансформація має на увазі скорочення працівників, які торкаються тисячі робочих місць. Зміна операційної моделі – це всього лише зміна долара на юані, а так звані ігрові екосистеми, які більш ніж справедливо називають конвеєрами, вічно зеленими стануть хіба в тому випадку, якщо вони перетворюються на ялинку. Біда лише в тому, що ця ялинка давно зрізана і засохла, хоч старі іграшки досі висять. Electronic Arts вирішили не чекати долі Ubisoft, щоб їхні акції не почали падати так ж впевнено. Тому вирішили підстрахуватись, вийти з біржі і знайти нових господарів в арабському світі, а саме у світі, який намагається бути цивілізованим. Тримайте п'ятдесят п'ять мільярдів баксів, сер, і не переживайте за майбутнє, оскільки ми за нього вже подумали.
Мова йде про план бачення дві тисячі тридцять, яким рухається Саудівська Аравія. Якщо говорити конкретно і відкинути всі фантазії людей, котрі розписували цей план, стосується він саме фінансової подушки без нафти. Саудити розуміють, що якщо їхній прадід їхав на верблюді, його син на Мерседесі, внук на Бугатті, то вже правнук чи праправнук буде знову їздити на верблюді. Нафта не безкінечна, тож Аравія намагається шукати інші варіанти заробітку. А що потрібно людям, окрім восьмигодинного робочого дня і пристойної дуповозки? Звісно ж, хліба й видовищ. І за ці видовища країни Близького Сходу вчепились як пес в кістку, адже вони прекрасно розуміють, що це прямий шанс зробити собі хороший імідж на цілий світ, а хороший імідж – це свіжі потоки валюти. Хто б що не казав, а ці хлопці вміють вести справи. Шейхи так чи інакше добиваються свого, граючи на простій людській слабкості. Так, декілька багатих арабських країн міцно вчепились в футбол, та настільки, що й передбачити його майбутнє сьогодні вже важко. Якщо почалось все з покупки таких клубів, як Пе Ес Же, Манчестер Сіті і Ньюкасл, то еволюціонувало воно в покупці проведення чемпіонату світу в Катарі і потужним, майже що фанатичним апгрейдом Саудівської футбольної ліги. Такі клуби, як Аль-Наср, Аль-Іттіхад і Аль-Хіляль останні декілька років проводять просто фантастичну трансферну політику, зваблюючи топових гравців за хмарними зарплатами. І частково це працює. Кріштіану Роналду в нещодавньому інтерв'ю казав, що те, в що перетворилась Ліга Аравії сьогодні, це дійсно щось. Ніхто б навіть подумати про таке не міг. Самі шейхи не просто продовжують, вони ще більше розширюють таку трансферну політику. Та тут далеко не завжди все йде їм на користь, адже існує дуже багато випадків, коли футболісти просто їхали туди на заробітки, а не грати в футбол. Достатньо згадати того ж Неймара, котрий за увесь час в команді провів всього лише декілька матчів. За статистикою, Неймар більше в ка ес два награв, ніж в реальному житті в футбол за Аль-Хіляль. Зате зарплата йде, і завадити цьому можна лише розірвавши контракт. Купивши FIFA, саудити зможуть ще агресивніше піарити свою лігу, яка, відверто кажучи, мені більше нагадує матч на область. Це тягне за собою можливе створення нових суперліг, як пару років тому хотів Реал Мадрид, де гратимуть лише найкращі з найкращими. Цікаво, а що вони тоді роблять в Лізі чемпіонів? Ідея не вигоріла, так як всі зрозуміли, що це просто на бабки. Тим паче графік для футболістів був просто неможливим, так як зіграти матчі в ел че в своєму чемпіонаті та ще й в суперлізі означає ніколи не відновлюватись. Тут багато хто скаже, що за такі гроші могли б і погорбатитись краще, та на ділі це був донатний смітник, котрий так люблять люди з безлімітними ресурсами. Шейхи вже не перший рік намагаються хоч якось та й пхати свої команди на світовий рівень. Саме тому вигадали клубний чемпіонат світу, котрий збирав по три людини на стадіоні і де проти топових команд грали тіми з вчителями сантехніками і автомобільними механіками. Не знаю, як ця крінжа приносить і чи взагалі приносить їм хоч якісь кошти, та політика партії не змінюється і все робиться саме для подібних івентів. Смітити грішми – проста стратегія багатих країн Близького Сходу, яка далеко не завжди приводить до очікуваних результатів. Вірніше, взагалі приводить рідко. Що П С Ж, що Сіті занадто довго йшли до мети, володіючи такими надзвичайними коштами, а будівельні проекти за межею фантастики, в котрі вкладені казкові суми, так і не стали новими дивами світу. Як все це виправити? Треба купити ігрову компанію, котра випускає найпопулярніший футбольний симулятор в світі. Ідея дійсно проста і вкрай вигідна для людей з безкінечно кінечними ресурсами. Та чи означає це, що тепер FIFA виглядатиме так? Тут ми підходимо до дуже важливого аспекту, а саме культурного. Чи буде нав'язувати Саудівська Аравія свої релігійні повісточки? Чи все залишиться так, як є? Адже сунути пропаганду в ігри сьогодні дуже навіть модно, хоч це й не зустрічається оваціями від самих гравців. Та всі ми знаємо, що гравці справа вторинна, вони можуть кричати скільки завгодно, проте схавають і так, і хаватимуть після, бо з відомих франшиз не залишиться жодної, а ганяти в індюшатину хочеться, але не можна. Вже уявляю компанію в новій батлі за терориста-смертника і кар'єру FIFA за простого пацана Ахмеда.
I would like to be a, a terrorist.
Якщо відкинути жарти, я глибоко сумніваюсь в подібному, так як самі саудити прекрасно розуміють, що в кожного своя казочка. Їхня головна мета – це заробіток, і тут виринає інша проблема. Про це на днях висловився директор Baldur's Gate Свен Вінке, розкритикувавши подібні угоди. Він каже наступне. Ймовірно, зараз слушний час нагадати людям, що робити ігри швидше і дешевше, при цьому продаючи їх дорожче, ніколи не працювало. Ви припускаєте, що великі інвестиційні фірми, які купують ігрові студії, хоч трошки дбають про те, чи ігри будуть хорошими? Їх хвилює лише прибуток. Якщо можна зробити, скорочуючи персонал, поспішаючи продукт та жертвуючи якістю, вони зроблять це миттєво. І я з ним абсолютно згоден, оскільки сучасні тенденції виглядають саме так, без жодних перебільшень. Отримавши доступ до культових франшиз, нові власники отримують доступ до нових фінансових джерел. Пришвидшать їх потік вливанням захмарних сум і масовими скороченнями, як це відбувалось з Activision. Після покупки Microsoft останні скоротили більше десяти тисяч працівників по всьому світу лише за рік. Швидш за все, така доля чекає і на Electronic Arts, чиї франшизи вже давно перетворились з карети на гарбуза. З успішних ігор, котрі досі приносять компанії гроші, можна виділити лише E A Sports F C і Sims, тоді як решту серій застрягла в стагнації. Давно бачили хороший Need for Speed? Хм, а як щодо Battlefield, хоча нова частина обіцяє бути класною. Електроніки запороли стільки крутих франшиз, що й повірити важко. Серед них і Crysis, і Dead Space, і Dragon Age, і Godfather, і Madden, котрий так люблять США, І медалька, і Mass Effect. Список просто бездонний. Вірніше, тепер уже донний, що гріха таїти. Електроніки захопили майже що весь спортивний простір. Футбол, баскетбол, хокей, американський футбол, гонки. Сьогодні ж доять вони лише FIFA, на котру я недавно робив ролик. І це скам, так як окрім всіляких режимів з року в рік нам завозять всього лише нові модельки футболістів з такою ж вбогою графікою, але в нових клубах. Хто поплаче сьогодні через рейтинг вісімдесят п'ять? Якраз таки нові інвестори цілком можуть вдихнути свіже повітря в ці серії. Особливо оживити старі, такі як Dead Space чи Crysis. Якщо б сьогодні зробити Dead Space чотири на рівні Dead Space один чи два, це був б масовий хіт в домі престарілих. Можливо, саудитам вистачить на це клепки, бо в електроніків таки не вистачає. Знаючи, як ці хлопці люблять розкидатись грішми, ми цілком можемо очікувати на щось пристойне і навіть класне. Питання лише коли. А що ви думаєте про подібні покупки? Чи котиться світ до кіберпанку з корпораціями, котрі володіють всім? Чи може ви залишите ваш коментар і не забудете підписатись? Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.